Рада проголосувала законопроект 3143, яким передбачається зміни в порядку ведення військового обліку, а також присвоєння статусу ветерану. На думку авторів цього законопроекту, цей законопроект мав би покращити ці процедури. Проте ми, члени «Розумної політики», не голосували за цей законопроект, і я поясню чого. Ми вважаємо, що в цьому законопроекті закладено низку ризиків. В першу чергу ці ризики полягають в тому, що даним законопроектом передбачається внесення до певних електронних реєстрів даних про особистих даних членів сім'ї військовослужбовців і, відповідно, ветеранів. Ми вважаємо, що така позиція і таке от внесення, воно ставить під загрозу життя і здоров'я наших громадян, членів сімей військовослужбовців.